7 днів ховався у фурі з шинами. Буковинські прикордонники виявили нелегала, який тиждень ховався у вантажівці. 27-річний громадянин Сирії планував потайки потрапити до Німеччини. То в пункті пропуску Порубне під час огляду вантажної автівки марки «МАН», яка перевозила товар із Туреччини до України, стражі кордону викрили незаконного пасажира.
Під час огляду автівки прикордонний наряд виявив механічне пошкодження у тенті даного авто. Тому було прийнято рішення про проведення сканування за допомогою установки Рапіскан, яка і виявила місце, де знаходився незаконний мігрант. Подорож чоловіка тривала майже 7 діб, тому запаси води і їжі власні він вже вичерпав. Одразу прикордонним нарядом було надано допомогу, а саме напоїли та нагодували даного чоловіка.
За незаконне перетинання державного кордону України на іноземця оформили документ адмінпровадження. Після цього нелегала передали співробітникам прикордонної поліції Румунії в порядку реадмісії.